Студентська координаційна рада дала 24 години міністрові Дмитру Табачнику на те, щоб виплатити студентам стипендії. <clears throat> Младено, доброго вечора. Чи чуєш ти нас?
Мені треба відповісти на дзвіночок, я зараз вийду. Ще раз.
Младено, доброго вечора. Чи чуєш ти нас?
Добрий вечір, я вас чую добре.
Розкажи, будь ласка, про вашу вимогу і що за проблема зі стипендіями.
Так, я, власне, хотіла уточнити, що ультиматум ми ставили не міністру освіти Табачнику. У нас претензія колективно до уряду України, оскільки в тому, що студентам уже півмісяця не виплачують, затримують виплати стипендії, винне, ну, не Міністерство освіти і науки, лише воно, так, тому що не воно є основним розпорядником коштів, так. Тобто міністерство і інші центральні органи виконавчої влади, у яких підпорядкуванні є навчальними закладами, точно так само не забезпечили виплати стипендій. Основна претензія також є до Державної казначейської служби України, оскільки, власне, вони здійснюють операції з розрахунку державних казначейських рахунків державних установ. І також ми сьогодні отримали коментар від бухгалтерії певних навчальних закладів, що їм запити надійшли про нарахування стипендії, а казначейство, власне, нічого з цим не робить. Так? Тобто головне питання до них, в чому справа і як вони на це відреагували, оскільки якщо проаналізувати положення про Державну казначейську службу, ми бачимо, що у них обов'язок не лише здійснювати розрахунки, а й, власне, передбачувати критичні ситуації і відповідним чином реагувати, а також звертатися до Міністерства фінансів із відповідними запитами про те, яким чином дійсно покривати проблеми і покривати статті бюджету. Ось, тому, власне, студенти зібралися, дуже багато є незадоволених по всій Україні, при цьому стипендія затримана.
Скажи, будь ласка, що означає ця студентська мобілізація завтра <clears throat> на практиці? Ви просто зберетеся біля пам'ятника Тарасу Шевченку завтра об 11, правильно я розумію? Що далі будете робити?
Ну, ми плануємо о 9 годині ранку піти все-таки невеличкою групою осіб, там із представників страйкомів і студентської координаційної ради до Державного казначейства, на прийом попроситися туди в громадську приймальню з офіційним запитом, власне, який зараз готується, про те, в чому причина, так? Тобто всі ті питання, які я озвучила, там будуть прописані, так? Ми попросимо їх оперативно дати нам відповідь на ці питання. І далі вже, власне, із подальшим узгодженням плану дій ми будемо вирішувати на місці, хто винен і до кого виставляти претензії. Так? Тобто, фактично, <clears throat> це може бути або Державне казначейство, яке не вчинило всіх необхідних дій, або Міністерство фінансів, яке на запит Державного казначейства не відреагувало і не забезпечило фінансування стипендій, так? Ну, або це, власне, Кабінет міністрів України колективно. Тому вже з готовими відповідями з казначейства ми будемо йти до студентів о 12-й годині. Ну, об 11-й ми оголошуємо збір, о 12-й, власне, вже буде рушати колона.
Чи вже виходили на вас якісь представники влади?
Так?
У вас уже є певний, <clears throat> в СКР є певний контакт, напрацьований з заступником міністра освіти Сулимою. Він з вами не зв'язувався сьогодні?
Ні. У нас ніяких контактів із владою не було, так? Тобто, фактично, це повідомлення лише недавно з'явилося на інтернет-ресурсах, хоча ми ще вчора оголосили і ще вчора, ну, фактично вночі розіслали прес-анонси на різні ресурси. Повідомлення з'явилося сьогодні в обід. З нами ніхто не зв'язувався, абсолютно на контакт не виходили.
Зрозуміло. Будемо стежити за цією подією завтра. Дякуємо тобі. <clears throat> Младена Качурець, студентської
Дякую.
Просто в міністерстві.
координаційної ради.